Громаді України. Ми маємо Дрогобицьку громаду і Стебник. Дрогобич і Стебник. Коли ми дивимося історію Дрогобича, нам було надано магдебурзьке право.
Магдебурзького.
Ось. Всі, ми виборці. Ми виборці, ми платники податків. Чи будете ініціювати ви у Верховній Раді надання статусу Дрогобичу такого міста, в якому 90% податків залишатимуться на місці, а не йтиме на Львів, на Київ і так далі? Це вам питання і запитання Миколі Лагодичу. Ви підприємець. Коли ви станете депутатом Верховної Ради, чи будете ініціювати проведення люстрації? Це все.
Дякую. Це дійсно хороше запитання до мене, тому що насправді є величезна проблема в розподіленні коштів, податків. І тому сьогодні, в зв'язку з тим, що підприємства стоять, люди не мають роботи і так далі. Тобто нам треба виходити з цієї біди. І отож, я думаю, що один з виходів – це дійсно, щоб частина податків, частина тих коштів залишалася в місцевому бюджеті. І я готовий, скажімо так, лобіювати це питання, бо це питання не лише міста Дрогобича, ми розуміємо, це питання всієї країни. Ось. Тому я за то, дійсно, бо це, я бачу, один з виходів в тій ситуації, в якій ми зараз є. Дякую.
Я по цьому питанню ремарку додав. Я був депутатом міської ради. Місто збирало в 2004 році, якщо я не помиляюсь, 700 мільйонів гривень податків до різного рівня бюджетів. А в місті лишалось, плюс, якщо не помиляюсь, тоді бюджет був 180-200 мільйонів. Тобто практично втроє менше з того,